Дитяча Біблія. Чудесне сцілення Наамана. Четверта книга царів, глава 5, вірші з 9 по 17. Нааман приїхав на колісниці до будинку Єлисея і зупинився біля входу. Єлисей послав до нього слугу сказати: «Іди омийся 7 разів у Йордані, і вигоїться тіло твоє у тебе, і будеш чистий». Нааман, почувши такі слова, дуже розгнівався і сказав: «Ось я подумав був собі, що він вийде до мене і стане, призве ім'я Господа Бога свого, покладе руку свою на те місце і позбавить мене від прокази. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, річки Дамаські, від усіх вод Ізраїля? Чи не міг я омитися в них і стати чистим?» І повернувся він, і пішов у гніві геть від дому Єлисея. Але тут підійшли до нього його раби і стали вмовляти: «Отець наш, коли б щось важливе сказав тобі пророк, чи ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки «омийся і будеш чистий»?» Після цього Нааман згодився виконати пораду пророка Єлисея. Він пішов до річки Йордан, омився в ній 7 разів, і очистилося тіло його, і стало воно подібним до тіла маленької дитини. Тоді повернувся він до чоловіка Божого і сказав йому: «Тепер пізнав я, що на всій землі нема Бога, а тільки в Ізраїлі. Відтак візьми дарунки від раба твого». Але Єлисей відмовився прийняти від нього дарунки, хоча Нааман силував його взяти їх. Прощаючись, Нааман сказав пророкові, що він ніколи не буде більше приносити цілопалення і жертви іншим богам, крім Господа. Так, просте свідоцтво маленької дівчинки привело Наамана до живого, істинного Бога, і він перестав клонятися ідолам.